Дві години слухала, як Ксюша погано веде себе на усіх уроках, а потім ще й гроші зідрали.
О, ну я тобі завжди казав, не треба Ксюху так балувати, а то виросте друга Лєрка.
Так, секундочку, а що це з Лєрою не так?
А то ти не знаєш, яка вона в нас лінива, а? Нічого не може по дому зробити, не постирати, не приготовить.
І ти мене в усьому звинувачуєш.
Ні, ну так це ж ти у нас головна по вихованню дітей. Ось отримуй, Ксюха бешкетниця, Лєрка ледацюга.
Ну так якщо ти у нас такий розумний, може, сам займешся їхнім вихованням?
Ні, ну Лєрку то вже не виправити, а от Ксюху ще можна, якщо ти, звичайно, не будеш заважати.
Та я взагалі влазити не буду. Робіть, що хочете. Може, хоч відпочину трохи.
От і домовились.
От і домовились. Пельменів мені залишиш?
Звичайно, можу половину відрізати.
Дякую.
Добрий ранок, час прокидатись. Я кажу, підйом.
Тату, ти що, здурів? Котра година?
Вже сьома ранку, давно час бути на ногах.
Яких ногах? У мене сьогодні вихідний.
Тому я й дав тобі поспати аж до семи. По будням будеш вставати о шостій.
Я не буду вставати о шостій ранку, відчепись.
Це не обговорюється. Нам треба напрацьовувати дисципліну. Тому давай, підйом! Так, давай, давай.
Я все.
Ні-ні, дві хвилини ще не пройшло, продовжуй.
А скільки ще залишилось?
Одна хвилина п'ятдесят секунд. Холодний душ зараз приймеш чи після пробіжки?
Фух, ненавиджу бігати, ненавиджу. Мама.
Мама тобі не допоможе, а от мені ти ще дякую скажеш, того що в здоровому тілі здоровий дух.
Ти знаєш, що над дітьми не можна знущатися, тебе за це можуть у в'язницю посадити.
Ой, дочі, не вигадуй, ми всього лише зробили коло навколо дома. А ти оце замість того, щоб просто валятися, могла б, наприклад, ще повіджиматися. М?
А поснідати мені хоча б не заборонено?
Звичайно, ні. Прийом їжі після тренування – це святе. Обирай, що будеш їсти.